Після Єфая, який переміг амонітян, лідером Ізраїлю став Ісевон, потім Елон і Авдон. Про них не залишилося жодного яскравого згадування, вони просто були і зникли з історії. А от після них з'явився Самсон, людина, яку важко не помітити. Він був останнім із суддів Ізраїлю, тобто правителем свого часу. Тоді Ізраїль перебував під владою філістимлян, і Бог обрав Самсона, щоб визволити свій народ від цього рабства. Навіть народження Самсона було дивом, бо його мати була безплідною. Усю свою силу і перемоги Самсон завдячував Божому обранню. Як написано з Біблії, з ним перебувало Господнє благословення. Але Самсон не виконав до кінця свого призначення, бо був із тих, хто не доводить почати до завершення. А як щодо вас? Чи часто ви залишаєте справи незавершеними, навіть коли Бог вас покликав до чогось більшого? Що заважає вам йти до кінця?